Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я знову буду шити. Ціле літо й цілу весну я шию, шию і перешиваю. Щось мені так подобається. І зараз я буду починати шити панами. Хочу зшити собі три панами трошки різні, різного кольору і різної там висоти, і ширини, і всяке таке. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, мені чуть-чуть залишилось до тисячі. Прошу вас, підписуйтесь, доведіть мене до тисячі. Дуже прошу. Зараз я починаю кроїти. Ось мої лекала до панам. Панам буде три, і вони будуть трошки різні. Ну, зараз кажуть лекала, раніше говорили викройки. Так, оце буде в мене така височенька і так заужена. Більш заужена до макушки. Викроєчки зроблені в половинному розрізі. Ось згиб, згиб, згиб. Ось це поле, це тулья, а це денце. Друга буде в мене трошки поле уще, тулія буде теж уща і трошки вона буде ширша. А третя буде, ось я беру, вони будуть почти однакові, але ось беру цю тулію, оце денце, а поле буде ще уще. Ну і подивимось, яка форма буде саме лучша. І вони будуть різного кольору. Ось матеріал, з якого я буду шити панами. А ось дивіться, які закльопочки. Я буду прикрашати ними теж свої вироби, свої панами. Ось уже викроїла всі три панами. Ось такого вони будуть кольору. Отакий, такий, такий колір. А це ось підкладка. Підклеїла ось клеєву тканину. І буду приступати до шиття. І ось я, дівчатка, вже пошила. Наступає самий цікавий момент. Демонстрація. Показую першу. В мене їх три. Ось вона перша. Дивіться. Отакого вона кольору, отака в неї підкладка. Це ж ви зрозуміли, що із старих джинс. І перву демонструю. Отак я її одіваю.
Ось вона в мене така. Чим вона різниця в цій панамі самі уші оці поля. Самі уші. От дивіться, запам'ятовуйте, потім напишете мені, яка з цих трьох вам сподобалась. Це я перву показую. Так, друга пішла. А ось і друга. Темніша. От якась така в неї. Ну, такі штанці були. І теж підкладочка синя, така ж сама, ситцева. І вона різниця чим? Тим, що оці поля трошки ширші. Тулія, висота і донишко однаково, що й перві. Так, міряємо другу. Ось так. Дивіться, вже трошки різниця. Замітно, да? Що тут трошки більше. Ось так. І ця хороша. Так, і ще є в мене третя. А ця третя, дивіться, яка світла, із світлих джинс старих. Дивіться, вона, поле в неї саме ширше, туля висока, вище, ніж тих. І оце денце менше, тобто вона до макушки лучше заужена. І я ось міряю. Я демонструю третю. Ось. Ось я вам скажу, що ось ця третя мені лучше всього подобається. Оця третя. Дивіться. Оце я буду шити собі тільки отакі. З широкими полями і з височенькою етою тулею і заужена. От мені так подобається. Ну, носять, я дивлюсь, ну різні, різні, геть такі низькі, геть такі з малесенькими полями. Ну, ну, должна бути якась романтика. Дивіться, отак. Так що, дівчатка, пишіть, яка вам лучше сподобалась. Дуже вас прошу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.